Крій – медик із двадцятип'ятирічним стажем. Заступником головного лікаря Центральної районної лікарні працює вже близько дванадцяти років. За цей час жінка допомогла тисячам матерів народити здорових та щасливих дітей. А колектив Черкаської районної лікарні здобув статус медколективу доброзичливого до дитини.
Я дуже люблю свою професію, тому що дітей я дуже люблю. Маю сумісництво в пологовому відділенні, працюю з новонародженими дітками. Сама за фахом неонатолог.
Наталя Миколаївна Тамко улюбленій медичній справі віддала вже понад двадцять п'ять років. За цей час виховала у собі та у своїх підлеглих найважливіші для медпрацівника фахові якості – професіоналізм, людяність, порядність та небайдужість.
Робочий день медичного працівника – це спілкування з людьми, надання допомоги і практичної, і психологічної. І завжди потрібно уважно розпитати, вислухати і обов'язково дати надію і віру в одужання.
Відданість медпрацівників Черкаського району гіппократівському ремеслу відзначив головний лікар Черкаської центральної районної лікарні Микола Гуськов. Очільник лікарні наголосив, цитую, «Допомога хворому для наших лікарів, медсестер, фельдшерів, акушерок та лаборантів не тільки професійний обов'язок, а й справа їхнього життя».
Ви заслуговуєте на людську вдячність і увагу з боку держави. Я бажаю, щоб усі ви, хто обрали дорогу служіння безкорисливості і повної віддачі, не лише почули хороші слова, а й зрозуміли, що доля обов'язково відплатить сторицею за чесну працю.
Цього святкового дня кращі з кращих медпрацівників Черкаського району були відзначені грамотами та грошовими преміями. Серед нагороджених грамотами Черкаської райдержадміністрації Валентина Пікалова, Наталя Тамко, Лідія Іванченко, Василь Лівуш, Микола Шпаковський, Василь Крот, Алла Співак, Олена Дорошенко та інші.
Люди недаремно питають при зустрічі: ну як здоров'я? І прощаються: будь здоров. Тому що попри всі життєві цінності, здоров'я залишається найціннішим.
У день професійного свята голова Черкаської райдержадміністрації Євген Влізло повідомив місцевим медпрацівникам приємну новину.
Недавно я побував в районній центральній лікарні. Е, Мені сподобалася лікарня. Після того я підняв питання на добудову цієї лікарні. І на днях ми одержали лист на виділення п'ятнадцять мільйонів, щоб будувати нашу районну центральну лікарню.
Привітав медиків Черкаського району із професійним святом і голова Черкаської райради Михайло Заграничний.
Бажаю всім невичерпних сил і завзяття, творчої наснаги у такій важливій праці. Нехай щастям і любов'ю наповнюється кожен день вашого життя, а праця на благо людей приносить задоволення і радість.
А від колег з інших районів іменинники отримали пісенний дарунок. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.